П'ятикурсник з Узбекистану Саїд Мурат Ергашев та цьогорічний випускник Рустам Рахманкулов з Туркменістану – двоє з десяти студентів-іноземців Центральноукраїнського технічного університету в Кропивницькому, які не повернулися на батьківщину, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Початку всього була паніка. Ми думали над цим питанням, виїхати чи не виїхати, але трішки подумали і вирішили залишитися тут.
Я решил остаться и как бы дальше продолжал учиться. Были возможности во время таких обстоятельств, как и можно было бы посещать университет, как дневное обучение, и можно было через как бы онлайн, через Zoom обучаться. Ну, так и продолжали учиться.
На двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року в технічному університеті навчалися сто сімдесят п'ять студентів-іноземців. Нині їх сотня, говорить проректор Олександр Левченко.
Першими у нас виїхали це представники підготовчого відділення, тому що вони не встигли навіть познайомитися з Україною, вони тільки заїхали, зразу військові дії. Загалом це сімдесят п'ять людей. А якщо взяти весь перелік країн, з яких навчаються здобувачі зараз у нашому університеті, то це Туркменістан, Узбекистан, Азербайджан, Ліван, Лівія, Турція, Китай.
У льотній академії після повномасштабного вторгнення евакуювали за межі України всіх сто дев'яносто студентів-іноземців, говорить заступник директора Михайло Сорока.
Іноземців зараз сто сім в академії. Всі вони навчаються дистанційно, тобто тут в гуртожитку академії нікого немає із іноземних студентів, але ми знаємо, що шість наших здобувачів вищої освіти іноземців знаходяться на території України.
Говорить, більшість студентів-іноземців, які вчилися на пілотів повітряних суден, не змогли продовжити навчання.
Оскільки повітряний простір над Україною зараз для цивільних повітряних суден закритий, то підготовка, практична підготовка наших здобувачів вищої освіти, ну, наразі на території України неможлива.
чотириста шістнадцять студентів-іноземців на момент повномасштабного вторгнення Росії навчалися в Донецькому медуніверситеті, який релокувався в Кропивницький в дві тисячі шістнадцятому році, розповідає виконувачка обов'язків декана Світлана Присяжна. Нині їх двісті сорок.
З них шістдесят вісім знаходяться на території України, а саме сорок на території Кропивницького. Решта студентів знаходяться поза межами країни, у своїх країнах та країнах Європи.
Когда уже начала война, я был э, последний семестр, второй семестр, четвертый курс. Э, ну, э, все родители набрали и сказали, что уже есть война, э, давай вернуться домой. И, ну, я сказал, я никуда не буду ехать, э, потому что треба закончиться учиться, и я не буду как разрешать ничто, как стоит э, или против моя мечта. Это потому я стоял тут. На второй у меня есть тут жена, я тут живу, я не просто студент.
Родители сказали, чтобы я немедленно, немедленно приехал. А так я думал, может быть, что я бы остался тут, если даже война. Я учился в четвертом курсе факультет стоматологии. Потом Я уехал на родину, в Узбекистан. Я там был два месяца. А потом я вернулся, потому что надо было готовиться на пятый курс, на кроки, экзамены. Поэтому я вернулся.
За даними трьох кропивницьких університетів, в них навчається чотириста сорок сім студентів-іноземців, шістдесят сім вчиться дистанційно, перебуваючи у своїх країнах, не потребуючи посвідки на проживання, пояснює представниця міграційної служби Тетяна Кобелева.
У нас загалом було сімсот дев'ятнадцять студентів по цим вузам. Більша частина, звичайно, була в Донецькому національному медичному університеті. На сьогодні у нас зменшилась кількість іноземних студентів в два рази. У нас зараз перебуває на обліку триста вісімдесят іноземних студентів, які навчають, навчаються в наших вищих навчальних закладах нашого регіону. А в інституті педагогічному імені Винниченка зараз не навчається жоден студент.
Нині, говорить, міграційна служба видала вісімдесят запрошень на в'їзд в Україну для абітурієнтів, які бажають навчатися в Кропивницькому. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.